тридцяті роки стає ще одна така досить значна, значна подія для музею. Нам дуже гарний подарунок робить такий художник, як Ісаак Ізраїлевич Бродський. Ну, взагалі, Бродський це був такий художник, який завжди був при владі. Він Миколу Другого писав, потім Керенського, голову тимчасового уряду, потім Леніна зі Сталіним. Якось завжди так був. Був на висоті і, власне, в роки революції він займає таку цікаву посаду. Він завідує розподілом культурних цінностей, які стікали з столичних дворянських маєтків. Ну, якось так завідує, що в нього скопилась дуже гарна колекція. Коли вже ця колекція переросла всі можливі межі, то йому якось натякнули, що щось треба робити. Ішов десь тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік, Ісаак Ізраїлевич натяк зрозумів, колекцію розділив. Частину подарував Бердянському художньому музею, вона, власне, зараз носить ім'я Бродського. Частину нам. Ми теж деякий час його носили, власне. З тридцять сьомого року ми нас переселяють у це, в цю будівлю, це колишнє було землемірне училище, ми її ділимо пополам із училищем культури. Тут ви, власне, бачите тодішні інтер'єри. І тут, тут ми, власне, власне, і знаходимося. Ну, тисяча дев'ятсот сорок перший рік до нас доходить Друга світова війна, музей частково евакуюють у місто Актюбінськ. Фасад, фасад музею того часу. В цьому, в цьому, цій же будівлі ми знаходимося до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року.
До нас із-за кордону на один день. Це Сапожніков. Будь ласка, пані Людмила, забирайте.
Вітаю. Сьогодні через те, що відбувається міжнародна загальноєвропейська акція «Ніч музеїв», у вас є така нагода побувати на незвичній екскурсії. Тобто у вас одна екскурсія, але три екскурсоводи.
У сімдесят четвертому року трапляється пожежа. На щастя, експонати практично не постраждали, все вдалося зберегти. Але музей зачиняється на ремонт, тут проводиться капітальний ремонт, і з сімдесят восьмого року ми цей, цю будівлю повністю передають нам. Тобто ми з сімдесят восьмого року вже в цій, цій будівлі знаходимося повністю. Ну, як ви бачите, пережили ми тут багато, кілька війн, там епідемію ковіду, власне, зараз іде війна. На жаль, на жаль, дуже багато експонатів ми заховали, тому що ми боїмо, боїмося, що з ними щось трапиться. Знову ж таки, не все дещо залишилось, крім того, на честь дня музею ми виставили кілька картин Михайла Сапожнікова, це наш відомий художник-символіст.